Привіт, друзі! У нас свіжа глава театру абсурду. Орбан попросив НАТО захистити Угорщину від України. Так, не від Росії, не від мігрантів, не від інфляції, від України. Підпишись просто зараз, бо те, що відбувається, це вже не просто дивно, це якийсь геополітичний стендап. Розбираємося, що сталося, з чого все почалось і чим це може закінчитися. Отже, угорський прем'єр Віктор Орбан поскаржився новому генсеку НАТО Марку Рютте, що, мовляв, українські спецслужби ведуть проти Угорщини дезінформаційну кампанію, і він попросив втрутитись. Типу, ай-яй-яй, врятуйте, українці нас ображають. А тепер до фактів. Україна та Угорщина вже давно мають прохолодні стосунки. Усе почалося ще в 2017 році, коли Україна ухвалила закон про освіту, який обмежив викладання мовами національних меншин, зокрема угорською. Орбану це, м'яко кажучи, не сподобалося. Відтоді регулярні дипломатичні скандали, блокування зустрічі Україна-НАТО і постійне ниття Будапешта на тему «нас не поважають». Але останні тижні підлили олії у вогонь. Українська розвідка і СБУ викрали угорські спецслужби, які, виявляється, активно працювали на Закарпатті. І не просто працювали, а розхитували тему автономії, співпрацювали з проросійськими активістами і намагались дестабілізувати ситуацію зсередини. СБУ провела розслідування, з'явились документи, докази, схеми, причому дуже конкретні. І що зробив Орбан? Визнав, що трохи переборщив? Та ні, звісно. Він влаштував істерику у стилі «Україна поширює фейки, вони нас цькують». І все це на тлі війни, де Росія бомбить Київ, а не Будапешт. І це слова Орбана, який регулярно їздить у Москву і цілується з Путіним на камеру. Класику жанру. Спіймали на шпигунстві, і ти ж кричиш найгучніше. Тепер Орбан намагається виставити Україну агресором, хоча сам роками тягне газ Путіна і саботує підтримку Києва в ЄС та НАТО. Що далі? Схоже, Україна більше не збирається мовчати, і це означає, нове викриття вже на підході. Орбану залишається тільки ниття, бо навіть його партнери по альянсу починають косо дивитися на його так званий нейтралітет. Отож, друзі, це вже не дипломатія, це брудна гра. І Україна нарешті почала відповідати. Підпишись, якщо хочеш знати, хто з друзів України заплаче наступним. Бо сезон викриттів тільки починається і, повірте, буде гаряче.